Вітаю, мене звати Наталка Седлецька, і це програма журналістських розслідувань «Схеми». Ми викриваємо корупцію та розповідаємо про неї в іменах та деталях. Крутий схил на Печерську у Києві. Раніше на цій території був пишний сад. Нині ж впритул до приватних хатин може вирости чергова висотка. Будівельні роботи ведуться без належних дозволів компанією, що пов'язана з екс-регіоналами. Про те, хто дозволив чергове будівельне свавілля буквально на очах у мера столиці Віталія Кличка, Анастасія Іванцова.
Печерський район столиці, вулиця Кіквідзе. Круті схили над жвавою транспортною розв'язкою, густонаселена приватна зона. За генеральним планом забудови Києва тут до 2025 року зелені насадження загального призначення. Натомість невдовзі замість колись пишного саду може вирости чергова висотка без належних дозволів.
У нас улица-то, получается, очень загазованная, и этот сад у нас был единственный островочек вот, зеленых насаждений таких, что можно было и погулять там, и просто свежим воздухом подышать.
Будівництво об'єкту у розпалі, снує техніка, бурять землю. Утім, що ж саме збираються звести на цій ділянці? За законом біля кожного будмайданчику має бути паспорт об'єкту, банер, на якому пояснюють, хто та на основі яких документів розпочав будівництво. Втім, ця ділянка – виняток.
Ми обійшли будівельний майданчик на вулиці Кіквідзе, 43 з усіх боків. І ніде з жодного боку не встановлено паспорта об'єкту, що є прямим порушенням законодавства. А отже, громадянам невідомо, хто, що саме і навіщо будує на цій ділянці.
Формально цей документ має бути присутній для того, щоб кожен міг ознайомитися із тим, яке власне будівництво відбувається на земельній ділянці, хто є його замовником і до кого слід звертатися у тих випадках, якщо є якісь проблеми з будівництвом, зокрема порушується благоустрій прилеглої території.
Ми дізналися, що цією ділянкою володіє компанія «Гранд Луол». Ця столична будівельна фірма не надто відома, втім встигла засвітитися як підрядник робіт на скандальному будівництві іншого житлового будинку у Голосіївському районі столиці. У Державній архітектурно-будівельній інспекції нам підтвердили, що у підприємства є декларація про початок виконання підготовчих робіт до будівництва житлово-офісного комплексу на Кіквідзе, датована вона ще 2013 роком.
Саме в тому році на сайтах з продажу нерухомості та архітектурних бюро з'явилися проекти цього комплексу висотою у 26 поверхів. Тоді замовником будівництва значився «Київміськбуд». Зараз будує підприємство «Гранд Луол» на підставі все тієї ж декларації, якою дозволено тільки підготовка будівництва. Стаття 35 Закону України про регулювання містобудівної діяльності чітко регламентує, що підготовчими роботами до будівництва є винесення інженерних мереж та видалення зелених насаджень. Отже, зрізання схилу, буріння землі, встановлення бетонних опор є не підготовчими роботами, а самим будівництвом. У Держархбудінспекції повідомили, що для перевірки документів їм необхідно зустрітися із замовником 26-поверхової вежі на крутому схилі. Перебувати без замовника на будмайданчику інспектори не мають права. Проте, кажуть у Держархбудінспекції, забудовники не виходять на зв'язок і не надають нових документів. Ще у листопаді 2015-го служба звернулася до поліції із проханням здійснити перевірку. Утім, правоохоронці і досі зволікають з відповіддю. Та відсутність дозвільних документів не єдине порушення таємничого забудовника. У фірмі ще й нехтують іншими нормами міської забудови.
Це провулок Клиновий, і тут вікна будинків приватного сектору виходять прямо на масштабне будівництво. І цілком можливо, якщо це будівництво не зупинять, то скоро ці будинки стоятимуть впритул до однієї великої багатоповерхівки.
Втім, таке сусідство двох будинків перевищує дозволену щільність будівництва у містах.
Подивіться, як нависає цей синій пташиний будинок приватної забудови.
А якщо говорити про близькість оцієї забудови до приватної, скільки взагалі по нормам будівельним має бути?
Висота будинку 26 поверхів множте на 3,40 в осях. Цю цифру відкладайте на плані. Висота будинку відкладається, це є відстань від приватної забудови.
Сьогоднішнє будівництво не перша спроба компанії забетонувати схил. Раніше фірма уже кілька разів намагалася розпочати тут зведення висотки. За інформацією Департаменту земельних ресурсів КМДА, схил у підприємстві збирали по клаптиках із 2004 року. Втім, вирішальним стало рішення Київради 2007-го. Тоді Київрада Черновецького розпорядилася змінити цільове призначення території і дозволити товариству з обмеженою відповідальністю «Гранд Луол» ділянку з садом використати для будівництва, експлуатації та обслуговування житлово-офісного комплексу з центром дозвілля та торгівлі, спортивно-оздоровчим приміщенням та паркінгом. А питання відшкодування відновлюючої вартості зелених насаджень вирішувати в установленому порядку.
В установленому порядку, значить, компанія мала б звернутися до екологічної інспекції, щоб ті дали свій дозвіл на вирубку насаджень. У 2013 році дерева вирубали на підставі рішення Київради і дозволів екологічних служб у місті Києві. Втім, Державна екослужба схаменулася вже опісля і звернулася через вирубку до прокуратури.
Державна екологічна інспекція в подальшому здійснює контроль уже за додержанням природоохоронного законодавства. Особливостю міста Києва було тривалий час те, що паралельно в місті Києві існували дві структури, два управління екології. Тому було дуже багато ситуацій, коли управління екології Київської КМДА, Київської міської державної адміністрації щось дозволяло, а управління державне, яке було в сфері управління Міністерства екології, мало щось проти.
Але квітучий сад мешканцям навколишніх будинків уже ніхто не поверне.
Этому саду уже больше 30 лет. Построили дом, и жильцы, которые жили в этом доме, получили там квартиры, получили еще при Советском Союзе. Своими силами жильцы, сейчас они довольно уже пожилые, некоторых уже нет в живых, посадили этот сад. Они фруктовые деревья. Вырубили буквально за 2 дня. Ночью привезли оборудование, машины, и просто за 2 дня вырубили сад полностью под корень.
Цікаво, що попри дозволи Київради на будівництво у 2007-му, у нинішньому генплані Києва ця ділянка досі залишається зеленою зоною загального користування.
Період, коли в місті Києві панувала команда молодого космічного мера, можна було робити з землею дуже багато найрізноманітніших речей. Насправді в місті Києві дуже багато таких точкових об'єктів, коли зміни в генеральні плани, в програму розвитку зеленої зони зносилися під конкретний будинок, під конкретну ділянку. І таким чином, де-факто, на основному кресленні генерального плану цих змін немає, їх там не видно, але Київрада, як правило, дозволяла таке будівництво.
Та що ж саме і на якій підставі зараз будує Гранд Луол на вулиці Кіквідзе? Ми вирішили дізнатися це у самій компанії. Її керівником виявився Олександр Семеніщев, колишній регіонал з Кременчука, кандидат до Полтавської облради на місцевих виборах 2015 року від опозиційного блоку.
Добрий день, а це вас турбують з Радіо Свобода. Мене звати Анастасія, я журналіст. А підкажіть, будь ласка, що ваша компанія Grand Luol зараз будує на Кіквідзе 41-43?
Я вообще не понимаю, с кем я говорю. Вы представились по телефону и думаете, я буду с вами общаться. Приходите в офис, поговорим.
А підкажіть, будь ласка, де ваш офіс знаходиться?
Хорошо?
На Прорізній? Алло?
У офісі компанії на Прорізній із спілкуванням також не склалося. Під час першого нашого візиту нам відмовилися відкривати. Працівники навіть ховалися за дверима.
І вони нас бачили.
Ми вас бачимо. Ну, там закрили двері.
Вдруге ж нам підтвердили, що Семеніщев працює тут, але коли він буде, сказати не змогли. Приміщення на Прорізній 12А, де розташований офіс фірми-забудовника, раніше належав компанії «Київміськбуд». Як розповідали раніше журналісти «Слідство.Інфо», тут розташовувалася дочірня компанія «Київміськбуду».
Прорізна 12А. Колись тут розташовувалося дочірнє підприємство «Київміськбуду» «Зв'язок».
Але згодом її ліквідували, а саме приміщення продали компанії РК «Київ», що належить родичу Олександра Семеніщева Анатолію Семеніщеву. Та й сам директор Гранд Луола пов'язаний із нинішнім керівником Київміськбуду Ігорем Кушнірем, спільною компанією і депутатством у Кременчуцькій міськраді. А донедавна ділянку на Кіквідзе 41-43 хотіли забудувати саме під крилом Київміськбуда. На парканах навколо ділянки майоріли емблеми підприємства, а на сайтах з продажу нерухомості збереглися проекти забудови цього майданчику Київміськбудом. У холдингу на питання співпраці з Гранд Луолом відповідати відмовилися. Лише повідомили, що покинули проект на Кіквідзе, адже не знайшли спільних точок дотику щодо проведення робіт. Та це лише один з епізодів їх спільних інтересів у будівництві. Та цікавішою, ніж історія цієї ділянки, може бути тільки історія самої фірми «Гранд Луол». Складається враження, що власниками цієї товки за 14 років її існування ставали виключно фігуранти журналістських розслідувань. Приміром, у 2002 році цю фірму заснував Олександр Луцький. Раніше журналіст нашої програми Максим Савчук доводив, що Олександр Юхимович допомагав президенту Петру Порошенку і його соратнику Ігорю Кононенку отримати ділянки у Царському селі. У 2004-му Луцький з партнером продали фірму Віктору Кононенку, колишньому судді Верховного суду України. Він фігурував у розслідуванні «Слідство.Інфо» про прокурорсько-суддівську династію землевласників.
Ви тоді Кононенкам продали цю фірму. Це вони просто вам запропонували хорошу ціну за цю компанію, чи чому саме на них впав вибір?
Ви знаєте, я навіть не знаю таку людину, Віктор Кононенко. Тобто там, мабуть, якісь були посередники. Я не знайом з Віктором Кононенко особисто.
Ключові дозволи від Київради фірма отримувала уже тоді, коли нею володів Віктор Кононенко, а Олександр Луцький займався земельними питаннями у міській раді. З реєстру речових прав дізнаємося, що від Кононенків суддів фірма, що уже володіла ласим шматком землі на Печерську, перейшла Леоніду Крючкову. ЗМІ неодноразово звинувачували Леоніда Крючкова та його брата Дмитра у будівельних аферах і рейдерських захопленнях. Саме від Крючкова фірма перейшла нинішньому очільнику Семеніщеву.
По факту Гранд Луолом наразі володіє низка офшорів, а Семеніщев значиться тільки директором. Всі ці офшори – співвласники інших фірм, де Олександр Семеніщев та його колеги по Кременчуцькому осередку опозиційного блоку уже власники істотної участі, тобто контролюють компанії. Ці ж компанії, наприклад, Буддевелопмент, Деко Плюс, зараз співпрацюють із Київміськбудом на будівництві житлових комплексів «Французький бульвар» та «Наш будинок». Тож, імовірно, недооцінювати вплив Олександра Семеніщева на Гранд Луол як лише директора не варто. Тож виходить, що фірма з одіозним минулим і власниками, які мають неоднозначну репутацію, всупереч містобудівним нормам та генеральному плану міста намагаються забудувати крутий небезпечний схил на Печерську в районі середмістя з дорогою, ба навіть елітною нерухомістю. І поки Державна архітектурно-будівельна інспекція бідкається, а поліція бездіє, у схил будмайданчику продовжують вбивати бетонні опори.
Минуло 2 роки з того часу, як Євросоюз застосував санкції проти 22 осіб з найближчого оточення Віктора Януковича. Санкції європейців передбачали блокування закордонних рахунків та нерухомості, що належали поплічникам екс-президента. Аби продовжувати дію санкцій, європейці очікували від українських правоохоронців доказів, що фігуранти списку, керуючи державою, незаконно збагачувались. Та з цим виникли суттєві проблеми. Санкції почали знімати то з одного, то з іншого одіозного діяча часів Януковича. І ось на початку місяця на сайті Ради Євросоюзу повідомили: Раїса Богатирьова, колишній міністр охорони здоров'я уряду Азарова, виключена із санкційного списку. Чому українські правоохоронці не спромоглись довести провину очільниці одного з найкорумпованіших міністерств часів Януковича, з'ясовував Олександр Чорновалов.
У 2015 році санкції були зняті з Андрія Портнова, колишнього заступника голови адміністрації президента, екс-голів СБУ Олександра Якименка та Ігоря Калініна, сина колишнього прем'єр-міністра Олексія Азарова, а також Януковича-молодшого, який загинув на Байкалі.
Останньою, з кого Євросоюз зняв санкції, стала Раїса Богатирьова, керівниця Міністерства охорони здоров'я в уряді Миколи Азарова.
Ця новина обурила антикорупціонерів в Україні, які документували та пам'ятають масштаби корупції в медицині за часів Богатирьової. Адже ЄС поставив Україні єдину умову для збереження санкцій – надати докази скоєних економічних злочинів представниками колишньої влади. Схоже, з доказами у правоохоронних органів погано.
Взагалі, часи Богатирьової, в першу чергу, якщо говорити з точки зору корупції, Запам'яталися тендерами, так? І в закупівлі ліків Міністерство охорони здоров'я щороку проводило там близько 2 мільярдів гривень, витрачалось саме міністерством на закупівлю ліків. Так? І всім відомі ряд корупційних скандалів за її часів її керівництва, коли вигравали закупівлі компанії фіктивні, так, коли ліки, які постачались, були неякісними, в тому числі вакцини. Наразі всі ці факти вже давно передані і є в Генеральної прокуратури.
В Україні діяльність Раїси Богатирьової почала предметно цікавити правоохоронців тільки після втечі міністерки та всього найвищого керівництва держави. Генеральна прокуратура порушила низку кримінальних справ, арештувала деяку київську нерухомість та навіть оголосила про підозру Раїсі Богатирьовій у нанесенні збитків в розмірі 6,5 мільйонів гривень. Правоохоронці розслідували оборудку із закупівлею вакцин міністерством. У 2012 році за рішенням на той час міністра охорони здоров'я Богатирьової було перераховано 6,5 мільйонів гривень на рахунки приватної фірми «Фармстандарт Біолік». Співвласником фірми був син Раїси Богатирьової Олександр. Під час розслідування у жовтні 2014 року фірма у добровільному порядку повернула в бюджет України перераховані їй гроші. Отже, збитки були компенсовані і предмет злочину зник. Саме про це і повідомили українські правоохоронці європейських партнерів, а ті зняли санкції. Зараз розслідування у цій справі призупинено через необхідність проведення слідчих дій на території іншої держави, на відміну від іншої справи про розкрадання 300 мільйонів під час закупівлі автомобілів швидкої допомоги. Тут справа ніби триває, але за 2 роки слідства підозрюваних та винних немає.
Коли ми вийдемо, що саме там пані Богатирьова підписувала чи щось робила, однозначно це буде підстава для того, щоб повідомляти їй другу підозру, третю підозру, але не все робилось руками міністра. Це ми теж повинні розуміти, що люди такі, як Богатирьова, які сьогодні переховуються від нас, це люди достатньо обізнані і в законодавчій базі, і це люди, які і закони намагались порушувати руками інших осіб, підтирали за собою все, що тільки можна. Це трошки ускладнює процес, але провадження відкриті, слідство проходять, додатково допитуються свідки, але підозру треба пред'являти тоді, коли буде така доказова база, щоб ця справа в суді не лопнула просто.
У Центрі протидії корупції вважають, що санкції з Богатирьової були зняті в тому числі через повільне розслідування інших епізодів діяльності екс-міністра МОЗ, зокрема і по швидких.
Якби скажімо так, Генеральною прокуратурою було знайдено достатньо доказів і пред'явлено їх, то, звичайно, санкції не були б зняті. Я в цьому просто переконана.
Офіційні представники Євросоюзу підтверджують, що якби українські правоохоронні органи надали їм докази необхідності подальшого застосування санкцій щодо Богатирьової, то вони б діяли досі.
В этом случае нам стало известно, что вот данное лицо, госпожа Богатырева, вернула в государственный бюджет те средства, которые раньше оттуда получила. Так что уже не было как бы самого факта овладения, нелегального владения имущества, поэтому не имело смысла продлевать санкции против данного человека. Поэтому тут всегда идет довольно такая интенсивная переписка или сотрудничество со следственными органами этих третьих стран.
В Генеральній прокуратурі вважають рішення ЄС про зняття санкцій з Богатирьової об'єктивним.
По Януковичу, по Захарченко, по Богатирьові і по інших особах санкційного списку наявну у нас доказову базу, у чому саме особа підозрюється і що саме підтверджує нанесення економічних збитків або вчинення економічних злочинів. У тому числі ми відкрито передали нашим європейським партнерам довідку і щодо справи Богатирьової з доказовою базою, що гроші були повернені.
Чому ж правоохоронці ані словом не сповістили європейців про іншу оборудку в МОЗі часів Богатирьової на закупівлі швидких? Відповідь – бо досі немає підозрюваних та винних у цій справі. Такий статус розслідування для європейців недостатній. У реєстрі судових рішень ми знайшли лише дві судові ухвали у справі про швидкі. Остання датована аж березнем минулого року. Ця справа на мільярд гривень. Саме стільки коштували державі нові авто швидкої допомоги, які міністерство часів Богатирьової закупило за завищеними цінами. На думку активістів, правоохоронці затягують розслідування.
Безпосередньо ще під час закупівлі здійснювався тиск на навіть іноземні підприємства, які ці автомобілі повинні були постачати. Я вважаю, що Богатирьова дійсно впливала на цей процес. Вона точно була в курсі і точно сприяла цьому. Але, тим не менше, компанія, яка на той момент виграла цей тендер, зараз вже постачає автомобілі для Міністерства оборони. Так? Тому нікого, жодних підозр не висунуто там, ні юридичним, ні іншим фізичним особам.
Не виключено, що після зняття європейських санкцій адвокати Богатирьової спробують оскаржити накладений в Україні арешт на нерухомість екс-міністра, як це зробив іще один екс-міністр уряду Азарова Микола Злочевський. Згідно Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, Раїса Богатирьова володіє житловим будинком під Києвом і трьома квартирами у столиці.
Втім, невідома доля ще однієї нерухомості – державної дачі у Кончі-Заспі. Ще влітку журналісти програми «Схеми» фіксували, що палац Богатирьової охороняє її приватна охорона.
Розкажіть, а Богатирьова приїжджає до вас?
Ні, немає нікого.
Коли вона востаннє була?
Ну, ми тут год не було ще ні разу.
З вами хоч контактувала Богатирьова?
З нами?
Ну, звичайно.
Та ви що?
Так а на яких підставах тоді тут живете?
Охраняємо?
Звичайно.
Ну, управляючий тут нас наняв.
Оборудка з держдачею – не єдиний випадок збагачення родини екс-міністра МОЗ за рахунок держави. Поки Раїса Богатирьова переховується від українських та міжнародних правоохоронців, її чоловік Ігор продовжує вести бізнес з державою. Він є співвласником компанії «Раритет», що роками вигравала тендери залізничників. Невдовзі після Революції Гідності у жовтні 2014 року ця фірма отримала черговий контракт і сьогодні продовжує страхувати пасажирів Укрзалізниці.
Це готель «Національний». Його отримує Верховна Рада, в тому числі коштом платників податків. 2 роки поспіль компанія чоловіка Раїси Богатирьової страхує майно цього готелю. Після Майдану отримала понад 700 тисяч гривень за ці послуги.
Як бачимо, перебування під слідством в Україні у санкційних списках ЄС або у міжнародному розшуку не надто шкодить колишнім представникам влади, яку поміж собою українці вже звикли називати злочинною. Бізнес-інтереси родин чиновників-утікачів лишаються недоторканими, а самі вони навряд чи колись постануть перед судом та понесуть реальне покарання. Діагноз «тотальна корупція» поплічникам екс-президента правоохоронці і досі не поставили.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та Першого. Зустрінемось рівно за тиждень о 21:50. Щасти!